Близько чотирьох тисяч багатоквартирних будинків у столиці України досі залишаються без опалення. Складні умови життя змусили шістсот тисяч киян виїхати з міста у січні цього року, розповів мер Віталій Кличко. Усе через обстріли енергетичних об'єктів російськими ракетами. Як живуть кияни, котрі попри все залишаються вдома, дивіться у матеріалі наших колег з редакції «Варшава, Київ. Ранок».
Гул генераторів, холодні та темні квартири і люди, які намагаються триматись. Така реальність української столиці у сильні морози після низки російських атак. дев'ятого січня Кремль атакував критичну та цивільну інфраструктуру Києва. Відтоді у столиці запровадили екстрені вимкнення світла. У частині районів зникли також вода та тепло.
У нас п'ять, п'ять діб не було отоплення. Вода була холодна тільки, а отоплення не було і світла не було взагалі.
А як рятувалися?
Ну, як ми рятувалися? Сільпо, А Т Б, заряджали гаджети, купували готову їжу. І так і рятувалися. На роботі грілися.
Без пару годин, три доби не було ні світла, ні води.
Тими днями Україну паралельно накрив циклон. Температура у Києві впала до мінус п'ятнадцяти градусів за Цельсієм. Труби без обігріву почали замерзати, а подекуди лопати. Місто опинилося на межі комунальної катастрофи.
Ми на сухому спирті готували. Ну, сухий спирт зробили, там ми тут обігрів такий невеличкий. Спілкуємося, допомагаємо друг другу, підтримуємо.
За тиждень енергетикам та комунальникам ледь вдалося повернути тепло у домівки киян. Аж от у ніч на двадцяте січня Росія знову підступно атакувала щойно полагоджені об'єкти. На лівому березі столиці зникло водо- та теплопостачання. Ситуація зі світлом залишається вкрай складною по усьому Києву.
Світло було і тепло було. Це о сьомій відчутні такі вибухи були, мабуть, приліт. Більш за все, що то були ракети, бо ну, ми ж вже чуємо, як летить дрон, він же ж миле, а це таке швидкісне таке було, так сильно гучно було. І все, і світло, і отоплення, все відсутнє.
Вода є, світла немає і... А, ну газ є, газ є. А, і тепла вже немає. Уранці тепло теж пропало, немає тепла.
Попри усі негаразди, містяни намагаються жити звичним життям.
Коли ми витримали ті всі зими, то ця, ми вже ж середина, майже вже більша половина січня місяця. Ми витримаємо.
Аби хоч якось зігріти киян, у місті облаштували понад тисячу двісті пунктів незламності. Тут тепло, працює генератор, є гарячі напої та печиво. Вони працюють цілодобово і є повністю безкоштовними. Кияни тримаються з думкою про українських воїнів, які захищають нас на фронті у холодних окопах.